Сварга. Мій дідусь брав товстий сталевий дріт, мабуть, п'ятірочку, гнув його зигзагом, і виходили покалічені промені сварги, які він кидав блискавками під верстак. А потім ми вдвох виносили ці зигзаги до вже початого сітчатого паркану і продовжували плести сонячну кольчугу навколо нашого подвір'я. А потім ми виходили доглядати за нашою ділянкою з іншого боку залізниці, і там, на капищі Сварога, починалася справжня війна із соняхами. Я нахиляв їх, я вибивав їм насіння, як зуби, а вони мені в свою чергу вибивали молочні. Їх було дуже багато. Я знав, що за ними стоїть цілий В П К, макуха, мастило, пальне і ще багато іншого. Я пробував з ними у футбол, але діти сонця не переставали гратися моєю головою і красти мою панаму. З-під ніг виринали куріпки і, здавалося, кричали «Оле, оле!». Червоні від ржі жирафи стовпів караванили за обрій, тримаючи у ротах ліану високовольтних дротів. А я на чужій сотці все змагався із соняхами, як з вітряками, як з військом Стівенів, Стівенів Сігалів, які били чітко в голову, причому переважно лобами. І їм щастило, бо на них згори дивилося сонце. Чорнозем під ногами був пересохлий і порепаний, як стареча долоня, а дідусь просто розставляв дерев'яні стовпчики по межі. Сталеву сітку тут би просто вкрали.